Привіт всім! Розглянемо, як помножити дробове число на звичайне натуральне число. Для прикладу візьмемо чотири п'ятих помножити на сім. В цьому випадку просто перемножаємо це число на чисельник. В знаменнику так і залишилась п'ятірка, чотири помножити на сім. Дорівнює, перемножаємо двадцять вісім, а тут п'ятірка так і лишилась. Переводимо до цілих чисел, тобто буде п'ять цілих три п'ятих. Другий приклад. Візьмемо дві третіх і помножимо це на чотирнадцять. Так само знаменник той самий. два множимо на чотирнадцять, перемножуємо чисельник, буде двадцять вісім третіх. Так само переводимо до цілих чисел і отримаємо тут двадцять сім, так, дев'ять цілих одна третя. Третій приклад. Візьмемо чотири, помножити на сім восьмих. Одразу бачимо, що чотири і вісім воно має спільний множник чотири. Тобто чотири тут скорочуємо, получимо один помножити на сім, тут на чотири скоротили, буде двієчка. Тобто сім других дорівнює три цілих одна друга. Тепер розглянемо, як множити звичайні дробові числа на інші дробові числа. Візьмемо такий приклад. одна третя і помножимо на чотири дев'ятих. Що ми робимо в цьому випадку? Ми перемножаємо числа в чисельнику і числа в знаменнику. Тобто три помножити на дев'ять, один помножити на чотири. Це в нас дорівнює чотири двадцять сьомих. Другий приклад. Візьмемо дві третіх і помножимо на дев'ять шістнадцятих. Одразу бачимо, що тут можна скоротити. Бачите, три і дев'ять. Тобто тут скорочуємо на три.
Так. Тут буде трійка, тут одиниця. Тут, бачите, можна скоротити на два. Тобто буде одиниця і на вісім, щоб нам було простіше множити. І отримаємо три восьмих. До речі, якщо у вас є якісь питання, ви завжди можете написати коментарі, запитати, або просто перемотати відео назад і передивитися ще раз. Третій приклад. В цьому випадку візьмемо вже трошки складніше, щоб вам було цікавіше. п'ять цілих одна четверта помножимо на три цілих три п'ятих. В цьому випадку що ми робимо? Ми позбуваємось цілих частин, тобто переводимо до дробів такого вигляду. В знаменнику чотири, це буде двадцять одна четверта. Це все одно, що п'ять цілих одна четверта. Перевели цей дріб до такого виду, позбулись цілої частини. Так само і з цим. три помножити на п'ять це буде п'ятнадцять, плюс три буде вісімнадцять на знаменнику і п'ять. Так, що ми бачимо в цьому випадку? Можемо тут на двійку скоротити, тут, на жаль, не скорочується. Так, це у нас буде дорівнює. Тут скорочуємо на два, тут же буде дев'ять. п'ять так і лишилось, двадцять один. Перемножуємо це, тобто у нас тут буде десятка по знаменнику. І двадцять один на дев'ять, получимо дев'ять. Тут вісімнадцять десятків, тобто сто вісімдесят дев'ять помножити на десять. Получимо вісімнадцять цілих дев'ять десятих. А тепер вам домашнє завдання. Помножте сім вісімнадцятих на тридцять шість. Це перший приклад. Другий приклад. Помножте п'ять шостих на три четвертих. І третє, більш важче. Третій приклад. шість цілих дві третіх помножити на п'ять цілих одна четверта. Відповіді пишіть у коментарях, і я їх обов'язково перевірю.
<laughs>